Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі. З вами Любов. Сьогодні 1 жовтня. Тільки-тільки завершився мій ефір, присвячений новому проєкту «Іграшковий марафон», «Іграшковий жовтень». Починаю я його сьогодні. Вирішила, що жовтень присвячена буде іграшкам, бісером, хрестикам, будь-яким іграшкам, які потрібно вишити до 31 жовтня. На ефірі я показувала, які заготовки в мене, які будуть вишиватися. Зараз я отак мельком покажу охапку. Чимала купа, десь 11 іграшок, причому ще є там таємний процес, на який я не отримала матеріали. Тож я почала сьогодні від Wonderland Craft Змійка, це вужик чи хтось такий добряк, весільчак. Ось такі тут ниточки. Бачимо, є і бленди, і просто кольори. Ось чорний кольор — це у нас перший номер, я його зняла, бо він задовгий. Була в наборі акрилова підставка. І чомусь моя змія не влазить в отвір. Треба буде підпиляти чи щось зробити, щоб вона встала в підставку. Мабуть, воно трошки заширшки не підходить. Далі в наборі у мене була така листівка, схожа на магнолії від Лука С. Схема, яку показувати всю не буду, тільки очі покажу. Та фетр. Ось такий фетр, він такий просвічується. Все. Я пішла далі вишивати свою змійку. До наступного включення. Так, друзі, я вже дошила хрестики, розбираюсь з ключем. У нас вказано номер 1, це чорний колір, в одну нитку і в дві. Ось позначення синім кольором і салатовий. Тут показано дві ниточки, тут одна. Мені не дуже подобається такий ключ. Ну, що поробиш, що поробиш. Будемо зараз вишивати. Так, я забула вам показати свою змію. Вона така досить у мене кудлата. Ці хвостики не обрізаю, тому що, як з'ясувалось, на акрилі вишивати важче, бо нитка вислизає. Я її закріплюю, а вона через те, що акрил слизький, відкріплюється. Тому я полишала довгі хвостики, буду наклеювати фетр. Так, Куня? Наклеїмо фетр, і вони всі сховаються під фетром. Кунь, пошли. А? Куня. Ось так у нас похолодало в Києві, погода така осіння. І коня шукає собі теплі ноги, де посидіть чи полежать. Ну все, я пішла вишивати бекстіч. Ну що, друзі, змійка завершена. Я відшила всі хрестики, бекстіч. Зараз буду її склеювати. Таке жахіття позаду. Не знаю, як прикрити оцим фетром, якщо порівнювати з прев'ю. Ну, красуня! Хоча це красунчик. Буде Семен. Змій Семен.
Так. Будемо зараз цього Семена вкривати клеєм. У мене є такий з тоненьким носиком. Зараз покажу. Вклею Семена, склею <laughs> і покажу вам, скільки лишилось ниточок. Ось так зараз. По краєчку будемо наносити клей. Так, це я буду робити, мабуть, не на камеру. Ну що, якось я приклеїла цей фетр, це нещастя. Ну, він зовсім тоненький, деякі ниточки я голкою ховала. Зараз ввімкну спалах. Ось воно яке. Ось воно яке. І ось так виглядає. Зараз намагатимусь запхати у підставку. Вдалося. Трохи зусиль, і мій Семен вже на підставці. Ось такий красень. У мене є перший символ року. Чому перший? Бо їх ще буде багацько. Ось такий він класний. Позаду виглядає ось так. Йдемо за планом. Це іграшка понеділка, 1 жовтня. Далі буде. Не перемикайтеся. Щодо ниточок. Ось такий залишок. Четвертого майже не лишилось. Сьоме, восьме. Це пасма вже коротенька зовсім. Дуже багато п'ятого, десятого, шостого кольору. Одна пасма довга чорного лишилась. Ну, все перед вами. Хто буде вишивати, вишивайте охайніше, намагайтеся не розпускати і не помилятися.
2 жовтня, а отже старт другої іграшки, яку маю відшивати. Це набір від Nova Stitch. Зараз ми розглянемо, що там всередині, і я почну відшив. Так, у нас така рекламка. Ось така інформація. Кому цікаво, зупиніть відео, подивіться. Випущено до 2 березня чи 2 вересня 2021 року. Так, це ще ковідні часи були. Так, у нас тут такий пакунок. Це прийом. Буде у нас такий маяк, двостороння підвіска. Ось наша заготовка. Ну, такий величенький маячок, я думала, він буде маленький, а він такий якраз на ялинку. Далі у нас є інструкція. Зараз я подивлюсь, що в ній. Чи можу я вам це показати? Тут схема така. Ключ. І як складати та вишивати на трьох мовах.
Я вже вишивала одного разу на такій блискучій основі. Це перфорована перфостіч, перфорована основа, як пластик, гнучка і блискуча. У нас є такий пакунок. Подобається, що в окремому зіп-пакеті нічого не загубиться. Можна зберігати, поки ви відшиваєте всі комплектуючі. У нас такий бісер. Дивіться, який яскравий. Зелененький, червоний, білий. Так, це якийсь бордовий, коричневий з білою серединкою, блискучий. Ось такий блискучий. Так, і у нас є кріплення, два камінці, перші такі стразини, акрилові, мабуть, тому що не скляні, і ниточка для роботи. Ще якийсь, що це таке у нас? Якийсь дріт. Для чого використовується дріт, я не бачила там. Угу. А тут і не видно, для чого цей дріт. Мабуть, кріпить намистини. Ось тут видно дроти. Ну що, я зараз візьму липкий килимок і почну вишивати. Не падай. Роботи тут небагато, як на перший погляд здається. Будемо використовувати шов назад голку і вишивати маячок. Так, вімкнулося. Написано, що це має бути шоколадний матовий, але він якийсь бордовий глянцевий. Оцей дійсно матовий, дуже гарний колір. Так, що нам потрібно, я вже насипала. Білий, червоний, блискучий. І нам ще потрібні намистинки, тому що на горі маяка, ось тут, на горі маяка, у нас буде бусина. Так. У нас є ниточка, голочка. І бусину треба дістати. А вона тільки одна чи дві? Не знаю. Зараз роздивимося. Ось вона. Намистинка така. Ну що, треба починати вишивати. Читати інструкцію не потрібно, то для новачків. А досвідчені вишивальниці вишивають без інструкції. Ні, жартую. Зараз я її почитаю. У нас є тут попередження. Треба вишивати обидві частини. Перший ряд від краю основи не вишивається. Ми будемо його використовувати для того, щоб з'єднати деталі. Де наш перший ряд? Ось цей край основи. Ми будемо вишивати його стебловим швом і прикріплюючи намистини з обох боків. Це ще така задача в нас буде. Ну що, я починаю вишивати. У нас тут заключуємо червоний колір і кріпитися буду петелькою з мікровузликом. Ось така у нас намистина. Я б не казала, що це 10-й номер бісеру, це більший номер бісеру. Це, мабуть, бусини. Так, ой.
Ох, я і забула, що то таке вишивати на цій основі. Це треба підтримувати завжди нитку. У нас іде шов назад голкою, ось так от я її підтримую, поки натягну, знов пальцями беру, підтримую, щоб у нас була гарна іграшка, щоб нічого не хиталося. Не знаю, чи вам там знімає чи ні. Ось друга бусина. Знов проходимо вперед голкою, набираємо, натягуємо і тримаємо. Від Nova Stitch класна така розробка. Ця іграшка буде на багато років, тому що пластик, як кажуть, не розкладається і не підпадає під вплив природних умов. Не вода, не сонце таке. На ялинці повісіти так на свята, і потім ви її так, щось на рівні якісь бусини. Повісіти, і потім ви її заховаєте знов у шафу. Так, що вона так згинається. Я собі зараз буду її крутити цю заготовку як хочу. Голка досить гостра така і довга. Так, де те отвір? Ось він. Ну що, я, мабуть, вас затримувати не буду. Буду вишивати собі заготовки. Потім покажу, коли почну з'єднувати їх. Ось так в мене виходить. Пішла я далі вишивати.
Так, ось такі просування. Що мені трохи лишилося, що тут відвалилося. Трохи лишилось, і потім почну другу сторону. Вона ще така ж сама. Багацько, багацько вишивати. Згадала, що це таке вишивати на перфостіч. Це не те, що вишивати на тканині, на габардині. Складнувато, але вишивається. Я все так же вишиваю, але в мене попалася бракована бусина, немає отвору. Зараз будемо сверлити. Так, буду використовувати фрезер. Довелося мені її зрізати. Зараз будемо робити однакові отвори. Величенький вийшов, немає в мене такого тонкого сверла. Це зрізала, зараз буду переробляти. Ще одне симетрично зроблю великий отвір. На сьогодні досить. Ось на такому етапі я завершаю свою роботу. Завтра продовжу. У нас ще повітряна тривога, відбою не було, але треба лягати спати, відпочивати. Всім тихої ночі. Так, друзі, я завершила маячок. Зараз буду з'єднувати дві сторони. Ось таку петельку зробила. Не знаю, чи правильно, чи ні. Ось так він. Буде такий класний. З'єднаю і покажу вам.
Так, ну що, друзі, завершила я відшив свого маяка. Ось такі матеріали залишились, небагато, але достатньо. У мене <laughs> закінчилась нитка, тому що я вишивала в два складення. Тож, враховуйте, якщо будете замовляти підвіску від Нової Слободи. Нагадаю, що вишивала ось таку підвіску, маячок. Прев'ю, ну, зовсім не показує ту красу, яку зараз покажу я вам. Ось така краса. Такий в мене вийшов маячок. І це моя друга ялинкова прикраса за моїм марафоном. Іграшковий жовтень. Все, можна відкладати і планувати наступну іграшку. На сьогодні це все. Трошки я заморилась, вишиваючи на цій перфорованій основі, але це фініш. Поки що все за планом. Дякую за увагу і до наступного включення. Ну що, мої друзі, в мене безсоння, тому я вирішила показати наступну іграшку і підбір бісера. 93-170 в мене був, в мене є 80-60, 10-50 в мене немає. Буде більш такий темний. <clears throat> Далі блискучий. 80, 7, 10. Це той же самий. Для рожок або використаю матовий коричневий 10-140 або 13-780. Побачимо. <clears throat> Це ще 13-780. Це не знаю, який, якийсь білий залишки. Буду використовувати його. Два пакетика. Ну і все. Нитка голка, це від іншого набору Нової Слободи. А, ні, ще не все. У нього ж є така стрічка зелена. Ось такий тут ізумрудно-блискучий матовий. Ось так виглядає. Зараз почну роботу на годиннику. Скільки там на годиннику? Час ночі. Ну що, зараз розпакую заготовку, візьму свій килимок і почну вишивати.
Ну що, друзі, ось такі просування. Я почала першу оленяшу, треба його вирізати і вишивати окремо. Іду лягати спати. До наступного включення.
Ось я вишила першу половинку оленя, точніше. Ось такий він в мене вийшов з дзвоником. Гарнюнько. Треба вишивати другу. Ну, ось такий, як поросяти червоне. Ну, такий собі оленяша.
Так, друзі, почала збірку оленя і вирішила запустити ефір. Сподіваюсь, під час ефіру зібрати оленя і почати нову іграшку. Якщо це вже відбулося, залишу посилання в описі до цього відео. Переходьте, дивіться, який він вийшов.
Ну що, друзі, щойно завершився мій такий довгий ефір. Ми разом з вами почали вишивати цю цукерку. Ось так вона виглядає зараз. Увімкну спалах, щоб вам було видно. Разом з вами ми підібрали ці два кольори. Ну, може, не буде схоже так, як задумав виробник. Буде своя варіація цукерки. Це друга, яку я маю вишивати. Ось так. Я пішла далі вишивати. До наступного включення. Ну що, друзі, я завершила другу цукерку. Зараз буду вирізати, обпалювати край і збирати цю красу. Ми з коню у ліжку. Коня, кс-кс. Конь. Коня, привітайся з дівчатами. Коня, на. Ну, повернись. Ось так. На вулиці дощ, на балконі холодно. Ми вже перебралися в кімнату. Я опалила краї цукерок і зараз буду їх збирати, обшивати білим кольором. Ось такі вони, якщо їх взяти, якісь зів'ялі такі, <laughs> не стоять. Так, починаю зшивати цукерку. Ось з цього місця донизу дійшла сюди і вже заповнюю холофайбером, тому що потім я не дійду до того кінця. Вона вже така пухкенька знизу. Продовжу зшивати ось тут, де бантик, і заповню холофайбером, а потім вже шию в кінці все. Ну що, друзі, ось завершила я свою цукерку від Sun Gray. Вирішила кріплення зробити зі сторони, отак збоку. Така вона набита, пухкенька вийшла. Сьогодні понеділок. Отже, завершився мій перший етап марафону іграшковий жовтень. За цей тиждень розпочинала я першу іграшку того минулого понеділка, 1 жовтня, в мене відшилося 4 іграшки. Ось мої 4 фініші. Нагадаю, що я запланувала 11 іграшок, а це перша четвірка. Я б не сказала, що це саме легкі, але вишивалися вони в задоволення. Оленяш і цукерочка – це від Sun Gray, це від Wonderland Craft вужик мій і від Нової Слободи маячок. Чудовий результат. 4 тижні в жовтні, якщо робити 4 по 4, це 16 іграшок. Я запланувала 11, були дні, коли я зовсім не вишивала. Сьогодні я бігала з малим на обстеження зору, не було часу вишивати. Тому зараз ввечері я зшивала цукерку. Зшивала її, збирала. Складненько, тому що вона така тоненька. Я її відшивала, збирала, набивала цим синтепоном і просувалася далі. Перший етап в мене завершений. Анонс іграшок на наступний тиждень я не буду робити, тому що зараз треба сісти, побачити, чи є в мене бісер на них підібрати, або почати ниточний процес. Я ще не вирішила. На годиннику вже у нас 23:00, треба відпочивати, тому що ніч може бути неспокійною.
Ось такі в мене результати. Напишіть в коментарях, як вам перша четвірка іграшок. Я задоволена, я себе не підвела. Завершила 4 іграшки, це мій максимум. Ніколи так швидко і так багато я не вишивала. Ну що, друзі, всім тихої ночі бажаю, бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі у наступний понеділок, коли я покажу наступну компанію іграшок. Па-па!